Золото для бійців АТО. Фехтувальник Андрій Демчук присвятив свою перемогу на Паралімпіаді в Ріо українським захисникам. На церемонії нагородження двадцятивосьмирічний львів'янин розплакався, розповідаючи про двох своїх друзів, загиблих на Донбасі. Дивлячись ці кадри, розчулилась і вся Львівська політехніка, де працює чемпіон і кандидат наук. Про його шлях до перемоги Степан Грицюк.
Нагороди з різних куточків світу, фотографії та приватні речі. Мати олімпійського чемпіона з гордістю показує колишню дитячу кімнату Андрія. Батьки зізнаються про те, що їхній син стане спортсменом та ще й знаменитістю, ніколи б не подумали, адже хлопчик народився з важкою хворобою ноги.
Нам сказали, нічого, тільки ампутація. І то я пам'ятаю, то я була з Андрієм, то він перший раз тоді заплакав, бо він почув, що треба, ну, треба буде позбутися ноги.
В дев'ятнадцять років Андрій втратив ногу, але не віру в себе. У його житті з'являється фехтування, якому він присвячує увесь свій вільний час.
Ну, ви знаєте, він якось так відразу так почав рости. Потім таке було чуть-чуть, трошки, що він раз не переміг, другий раз. Він каже, що ж це таке? А мама завжди моя каже, нічого страшного, значить так має бути, ще будуть перемоги.
І перемоги таки були. До Паралімпіади в Ріо Андрій став призером в Україні та тричі чемпіоном Європи. Його виступ на Паралімпіаді вразив усіх. Він проспівав гімн України, а свою нагороду присвятив бійцям АТО.
І цю медаль я присвячую їм, тому що це дійсно ті люди, які пожертвували собою заради того, щоб наша країна була вільна і незалежна.
Звичайно, що заплакав. Напевно, будь-яка людина, яка йде до своєї мети, просто не може стримати сліз радості. Ми, дівчата, також сиділи, плакали за нього від радості.
Чи не найприскіпливіше за виступом Андрія Демчука спостерігали у Львівській політехніці, де він захистив дисертацію та став кандидатом технічних наук. Студентки плакали, а друзі тримали кулаки. Кажуть, своєю любов'ю до спорту чемпіон встиг заразити усіх.
Шабля і рапіра ніби. То він приносив і це, і це, і показував мені, як то махати, що тяжке, що легше, як то має бути.
Тепер Андрій зірка не лише політехніки. Його фотографія при вході до навчального закладу. Там з нетерпінням чекають на повернення олімпійця і готові закрити очі на усі його прогули.
А от в нас є спеціальний такий журнал, який називається «Заміна занять». Він там вісімдесят відсотків заповнений Андрієм Демчуком. Ми його минулого року всюди посилали, куди він всі хотів. На всі збори, Франція, Конча-Заспа. Ми так старалися, що він взяв і то, ну, підготувався так, як має бути.
Та, мабуть, найбільше Андрія Демчука чекає його родина. Кажуть, горді його перемогою, але вже встигли скучити. Степан Грицюк, Орест Малько, Львів, Т С Н, один плюс один.